Зайшла чергова група на навчання з підготовки громадян до національного спротиву в Центр нацспротиву при Житомирській обласній раді. Це працівники Держгеокадастру виявили бажання пройти курс підготовки, отримати всі необхідні навики, які їм, можливо, знадобляться для того, щоб бути готовим до реагування на якісь надзвичайні події. Ось. Курс підготовки триватиме 2 тижні, як завжди, підготовка проходить за 48-годинною програмою. Це вже третя група з початку року. Ось, і ми там намагаємося нарощувати темпи підготовки, тому що завдання, які держава ставить, і ми розуміємо те, що кожен українець зараз у нас має бути готовий до того, щоб надати першу медичну допомогу і вміти захистити себе і близьких у разі надзвичайної ситуації або якихось подій, які можуть загрожувати їх життю або здоров'ю.
Тривалість курсів визначена наказом командуючого територіальної оборони. Ми зараз маємо змогу і працюємо по 48-годинній програмі. Це ряд важливих предметів військового напрямку. Це домедична допомога, тактична медицина, стрілецька підготовка, топографія, виживання і ще ряд важливих предметів, які, на нашу думку, і за необхідності проблеми сьогодення, в якій перебуває Україна, мають опанувати будь-які громадяни, неважливо від віку, неважливо від статі. Тому саме цим ми займаємося і працюємо поки що з організованим колективом, тобто звертаємося з такою пропозицією до керівників установ організацій, які формують групи навчальні, і ми проводимо ці курси занять. Вони включають як теоретичну підготовку, так і практичну підготовку. Передбачено практичне заняття на полігонах. Зокрема, як підсумок курсу, це є виконання вправ бойової стрільби з бойової зброї. Ми плідно попрацювали, на нашу думку, в минулому році, було підготовлено близько 700 чоловік. В цьому році також, незважаючи на погоду, незважаючи на зимній період, тим не менше ми не стоїмо на місці і вже, як наголосив Костянтин Вікторович, в цьому році ми вже пройшли три групи, і це вже четверта група, яка зайшла на підготовку. Тобто 90 чоловік вже підготовлено нами в цьому році.